Всім привіт! Мене звати Олексій. А ви знали, що компанія DEPS є не тільки постачальником обладнання для альтернативної енергетики? Ще ми маємо команду, яка будує сонячні станції. Якраз зараз будується сонячна станція, і ми при- приїхали подивитися, що тут і як. Євген, можна тебе покличу задати декілька пита- питань?
Що саме тебе цікавить?
Привіт! Декілька питань. Перше питання: що це за станція, під які потреби?
Це гібридна станція. Тут ми використовували на об'єкти п'ятдесят кіловатний інвертор Deye, використовували стек з акумуляторами для резервування живлення. І, мабуть, найголовніше, ми побудували це все поле на шістдесят п'ять кіловат для того, щоб ми могли саме компенсувати споживання, тобто зменшити платіжку.
Тобто вирішуємо декілька питань з того, що я почув. Це е, з- з- зниження витрати на електрику і резервування живлення для блекаутів.
Так, абсолютно вірно, але зараз спокійний час, коли у нас відмикань нема, ми використовуємо акумулятори для того, щоб трошечки ще зекономити. Тобто в такому випадку ми зменшуємо, е, кожного місяця саме споживання десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Правильно я розумію, що це зроблено за рахунок е, того, що надлишки сонячної генерації накачуються в акумулятор, і потім ми цю енергію, яка більш, яка більш дешевша, ми її потім використовуємо.
Так, абсолютно вірно. По розкладу ми беремо. Так, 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 так. Саме так.
Питання таке, що це за конструкція, на якій ми сидимо?
Це наземна конструкція. Як ви можете побачити, панелі тут розташовані в декілька напрямках. Це південь, схід та захід. Для чого ми так зробили? Для того, щоб клієнт міг на-, якнаймога більше зекономити електроживлення. Тобто сонечко у нас стає зранку з однієї сторони, в обід інша, і потім вже у нас сідає на заході. Тому ми так і зробили.
Супер. Тобто для того, щоб поширити окно генерації. А скажи, будь ласка, по часу, скільки це занім- займає побудувати з монтажем, встановити ці сонячні панелі?
Так, дивіться, сам монтаж, е, пусконаладка системи зайняла десь приблизно одного тижня. Плюс, звичайно, тут, так як це бізнес, нам потрібен був пакет документів, нам потрібен був план, нам потрібна була вся проєктна документація. Тому у реалізація усього проєкту зайняла трішки більше місяця.
І на останнє, одне з самих чутливих питань – це окупність. Скажи, будь ласка, якщо була суто мережева станція, яка окупність і з акумуляторами?
Так, якщо ми, е, балакаємо про мережеву станцію, то у нас окупність, як правило, до двох років. А, але у нас тут гібридна станція, вона не тільки домішує, як ми вже і казали, але дозволяє комфортно себе відчувати тоді, коли навіть у нас мережі від міста немає. Тому тут окупність буде в районі чотирьох років.
Супер, дуже дякую. Всім дякуємо, гарного дня, до зустрічі на нових об'єктах та проєктах.